Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні 20 грудня, на Харківщині приємне сонечко. Все тає, багато води, льоду. І це сонечко пробудило аромат орхідеї Rising Sun. Тим паче в неї вже майже місяць, як розпочалося цвітіння. 22 листопада вона відкрила свою першу квіточку. І ось що ми з вами маємо за місяць цвітіння. Аромат в неї дуже приємний, ненав'язливий, легкий цитрус, трохи з горчинкою. Неймовірно чарівна орхідея, особливо в зимовий час, виглядає приємно на підвіконні, додає радості і гарного настрою всім, хто нею милується. Ще б хотіла сказати, що ось я стикнулася з такою проблемою. Холодна пора року я орхідеї майже не поливаю, ніж поливаю, роблю це тільки для тих орхідей, яким потрібно додати водичку, ось, або добриву. Бо бачите, орхідея розголуджує свій квітоносик і треба її трошки підживлювати смаколиками. І що хочу сказати, що я ось з якою проблемою стикнулася. Я не можу постійно протирати листя орхідей, тому що я їх травмую з моєю вродженою такою координацією гарною. Я постійно травмую або ось бутон, як у Rising Sun сьогодні вже пошкодила, відламився, або як вчора я вам показувала, квітоносика зламала. Тому я вважаю, що в такий період їх краще не чіпати. Я те, що змогла, зверху протираю, поливаю, але особо я їх не рухаю. Ось я зараз підійшла до вікна, вам покажу цю орхідейку і на цьому все. Дякую вам за увагу.